Це у нас AirPods четверта серія. Вони йдуть без резинок. Ось так виглядають. А це у нас AirPods Pro друга серія. Вони йдуть у нас з амбушурами, резинками, які міняються. Шумоподав, прозорість, є анімаційне віконечко і там, і там. Легенько підключається до iPhone та Android. Виглядають AirPods чотири без резинок, AirPods Pro два з резинками. Які обрати, вирішувати вам. Сьогодні у нас вибрали ще одні AirPods Pro другого покоління за ціною тисяча чотириста п'ятдесят гривень. І того їх залишається сім, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять штучок. Ось такі наушники, повністю новенькі, запаковані з відривними смужками, з усіма логотипами, з наклейками, з серійним номером, який пробивається на офіційному сайті Apple, а також з гравіюваннями, з динаміком, який працює, з анімаційним віконечком, з шумоподавом, з мікрофонами, з Type-C ткановою зарядкою, все як має бути, з оригінальними надписами на коробці, під коробкою і так далі, і так далі. Ось дивіться, навіть під коробкою є штрих-код. І з чехольчиком у подарунок це саме ідеальний вибір та варіант для інтернет-магазину MinPrice.